В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Село Андріївка на Донеччині знову під контролем України. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Після приходу в село Рускава Міра від нього залишилися суцільні руїни. У результаті операції наших військовиків російський гарнізон у цьому населеному пункті був оточений і знищений. За 2 доби ліквідували начальника бригадної розвідки ворога, трьох комбатів, майже всю піхоту та значну кількість техніки. Бої на цьому напрямку тривають. Українські бійці закріплюються на нових позиціях. У третій штурмовій бригаді зазначають, взяття та утримання Андріївки – шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу. Пріоритет – оборона. Кабінет міністрів затвердив законопроєкт про державний бюджет на наступний рік. Документ передбачає власні доходи загального фонду трильйон 560 мільярдів гривень і видатки 3 трильйона 108 мільярдів гривень. Сума доходу на 113 мільярдів більша, ніж цього року, а акцент кошторису на обороні. Другий пріоритет – соціальна сфера, далі медицина та освіта. Також в уряді наголошують на важливості підтримки ветеранів на економічному відновленні країни. Ну і ще трохи про гроші. Уявіть собі таку ситуацію. Приходить якось Ігор Коломойський у Приватбанк. Іде до каси і каже: покладіть мені на рахунок 5 мільярдів 800 тисяч гривень, але я вам їх не дам. У касі не розгубилися і зробили це. І ось тепер Коломойський отримав за це підозру. У Службі безпеки України повідомили, злочин був скоєний 10 років тому. Щоби заволодіти такою сумою, олігарх створив злочинне угруповання з працівників підконтрольного банку. Його члени й дозволили бізнесмену робити фіктивні внески, які були зараховані на особистий рахунок Коломойського і стали реальними безготівковими коштами. Для Ігоря Коломойського ця підозра вже третя. Зараз олігарх перебуває в слідчому ізоляторі. А от Янукович та Азаров все ще не в СІЗО. Так, вони в Росії і, очевидно, це ще гірше, але вони все-таки мають бути не там, а за ґратами. Офіс Генерального прокурора скерував до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишніх президента України та очільника уряду. Їм інкримінують держзраду через підписання Харківських угод на користь Росії. Прокурори вважають, Янукович та Азаров створили передумови для збільшення чисельності російських військ на території України, що в подальшому сприяло ними окупації Автономної Республіки Крим.
Слідчі встановили, що Янукович порушив вимоги Конституції та підписав свідомо проросійський документ, а Азаров його схвалив. Хоча до Азарова питань виникає менше. Він же не знав української мови і не розумів, під чим ставить підпис. Служба безпеки України вручила підозру ветерану Збройних сил РФ, полководцю перемоги, герою труда і освоювачу цілини Нестору Шуфричу. Ми також не знали про такі його регалії, проте відповідні посвідчення виявили в нардепа під час обшуків. Окрім цього, в колекції вихідця з ОПЗЖ купа іншого сміття, на кшталт гербів Російської імперії, орденів і медалей. Також Шуфрич зберігає колекцію кітелів і колорадських стрічок. Серед кучугур ворожої атрибутики слідчі знайшли папери зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. На цьому, так би мовити, документі стоять підписи самого фігуранта і держзрадника Віктора Медведчука. За результатами слідчих дій Шуфричу також повідомили про підозру в державній зраді. За матеріалами СБУ він співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря Ради нацбезпеки та оборони Володимира Сівковича, який за сумісництвом з високою посадою в Україні був агентом ФСБ. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – розтрата більш як 2 мільйонів доларів у розпал війни. Київський метрополітен оголосив конкурс на капітальний ремонт станції Лук'янівська. Згідно з тендерною документацією, оновити планують перший і другий поверхи вестибюлю. Виконавець має замінити вікна і двері, підвісну стелю та світильники. Нагадаю, що надземна частина станції була пошкоджена вибуховою хвилею навесні минулого року. Тоді поряд упали кілька російських ракет. Зокрема, у вестибюлі повилітали всі скляні елементи фасаду. Наразі скло заміняє фанера. І, можливо, хай би поки що так і було, бо витрачати 85 мільйонів гривень на ремонт, коли Київ регулярно опиняється під ворожими ударами з повітря, м'яко кажучи, нераціонально. У Києві вже давно борються з мафами і з московськими попами. Тож в цій ситуації стався справжній джекпот. Суд зобов'язав демонтувати храм МАФ на території Музею історії України. Його звели там незаконно, адже це буферна зона пам'яток ЮНЕСКО. Дозвіл на храм біля фундаменту Десятинної церкви дав у 2004 році тодішній очільник музею. Тепер же апеляційний суд постановив, земельній ділянці слід повернути первинний стан, а роботи мають відбутися коштом релігійної громади церкви Московського патріархату.
Лікарень в Києві багато, а от житлових хмарочосів не вистачає. Так вирішив один із столичних забудовників і почав підготовчі роботи, щоби звести 36-поверхову впритул будівлю впритул до території Олександрівської клінічної лікарні. Щоправда, забудовник не врахував, що навколо медичного закладу встановлено охоронну зону, де заборонено будувати. До того ж, роботи можуть призвести до руйнування дев'ятого корпусу лікарні. А це не тільки навчальні аудиторії студентів медуніверситету, а й пам'ятка архітектури місцевого значення. Окрім того, через відсутність під'їзду до ділянки забудови важка техніка використовує для цього територію самої лікарні, що заборонено указом КМДА. Та хіба ж це має хвилювати забудовника, коли в середмісті Києва є ще одна вільна земля, на якій поки хмарочоса немає? Столична влада на незаконну забудову, звичайно ж, не реагує. Не реагує вона й на відсутність справних систем водовідведення на вулицях міста. За старою київською традицією, після кожної зливи столичні вулиці перетворюються на притоки Дніпра. Так було й напередодні. Міські комунікації знову не впоралися з тим, що лилося з неба. Вулиці й дороги затопило, а машини були змушені буквально плисти. Нові водойми з'явилися чи не в кожному районі Києва. Майже 70 штрафів на двох. У Київській інспекції розповіли про рекордсменів за кількістю штрафів з паркування. Так, водій «Шкоди» примудрився отримати 31 штраф від початку року. За таку кількість порушень він був вимушений сплатити до міського бюджету 21 тисячу 320 гривень. На першому ж місці водій «Мерседеса». Він залишав автівку у забороненому місці 38 разів. За це його оштрафували на 12 тисяч 920 гривень. Редакція Ukraine World News закликає вас дотримуватися правил дорожнього руху і не перевищувати швидкість, навіть якщо ви прямуєте на концерт улюбленого виконавця. Вже наступного тижня Михайло Грицкан повертається з додатковими концертами великого благодійного туру «Незламною країною воля». Співак уже зібрав 10 аншлагів у 10 містах України. На черзі ще 3. Кожен концерт не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим. Це й шанс допомогти Збройним силам України. Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад 3,5 мільйони гривень. Тож, 19 вересня – Кременчук, 20 вересня – Кропивницький, 21 вересня – Дніпро. Не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята у вашому місті. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною воля» – телеканал Ukraine World News. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. В студії для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!